Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Донедавна в Романа Червінського була б хоча б можливість побачити у певні дні дружину в залі суду і відчути підтримку небайдужих співгромадян. Наразі він позбавлений і цього. Наше мовчання призведе до забуття, а забуття – страшна річ. Вона стирає з пам'яті людини, її трагедію, наш обов'язок підтримати її. Поширюйте, будь ласка, хто ще не поширив звернення Ольги, дружини Романа Червінського, яке вона залишила на сторінці посольства США в Україні. Олена Червінська говорить: можливо, ім'я мого чоловіка не дуже відомо кожному, він не зірковий актор. Навпаки, його професія навіть вимагає того, щоб про нього ніхто не знав. Але повірте, його віра у цінність свободи та справедливості така ж, як і у всіх громадян демократичних країн. Мій чоловік проводив складні та резонансні спецоперації, щоб захистити нашу країну від ворога. Ніхто не повинен був нічого знати про нього. Але самою відомою стала та операція, яку влада не дала завершити по захопленню російських найманців, після чого провладна депутатка оприлюднила його ім'я. Він став мішенню номер один в Росії. Щоб захистити батьківщину, мій чоловік вийшов у публічний простір. Завдяки цьому кроку українці дізналися правду, що операція була і наскільки вона була важлива для нашої країни. Але сміливо викривши тих, хто допоміг вагнерівцям уникнути свідчення в суді та справедливого покарання, мій чоловік став ворогом для влади. Вже рік його утримують в одиночній камері, не маючи ніяких юридичних підстав. І навіть по тим ницим правилам гри він 3 дні тому мав би вийти на волю. Маючи безліч нагород та заслуг перед країною, Роман Червінський став заручником влади. Його сміливість, честь, вірність присязі народу України та прагнення свободи вже об'єднала багато людей. Це ті цінності, що зрозумілі будь-де. Це ті цінності, заради яких зараз бореться наша країна. Я дуже прошу допомоги вас, усього світу. Не сховати десь Романа, ні. Він хоче і далі боротися з ворогами. Він має для цього усе, окрім волі. Я звертаюся про допомогу, щоб врятувати Романа Червінського від змови підступних ворогів. Так само, як зараз вільний світ об'єднався, щоб допомогти Україні перемогти у війні. Так само прошу не бути байдужими до долі мого чоловіка. Я прошу про розголос та увагу до цієї ганебної судової справи. Свавілля влади шкодить майбутньому держави у складі цивілізованого світу. З телеграм-каналу Самарська. А от нардепка Софія Федина пише наступне. Герой-розвідник Роман Червінський вже не в'язень, а полонений офісної влади. Його залишили під вартою без закону, без нормального судового розгляду. Пишуть, що він у СИЗО Кропивницького. Попри те, що його мали звільнити сьогодні в 00:00, судді разом з прокурорами за зачиненими дверима без присутності адвокатів вирішили й далі тримати його під вартою. Дружина викликала поліцію, аби з'ясувати, чому його тримають і що взагалі відбувається, але безрезультатно. О 22:00 родині Романа Червінського вивезли з зали суду в невідомому напрямку. Гидке потворне і нице політичне замовлення призвело до знецінення прав людини, упослідженням правосуддя і насмішкам над справедливістю. Це повернення в Радянський Союз, коли з людиною могли робити що завгодно, але громадськість часто про це дізнавалась вже з архівів КДБ. І це не перший випадок, коли влада так ставиться до офіцерів, які захищали Україну. Зеленський, що у тебе є святого, пише Роман Дудін з камери, звертаючись до Зеленської. Єдиний раз я звернувся до тебе з особистим. У мене помер тато, помер, не витримавши того, що твоє оточення другий рік Фальсифікує мою справу, про що, до речі, тобі чудово відомо з перших днів. Ти знаєш всіх своїх політв'язнів, помер, тому що чоловіки зазвичай скупі на емоції, але переживають все, напевно, ще більше, ніж жінки. Єдине моє прохання було відвести мене з в'язниці на 2 доби, щоб я міг останній раз обійняти та поховати тата. Та вирішив на похорон мене не відпустити. І неважливо, хто дав команду: Єрмак, Татаров, Малюк, Голованов чи Войтенко. Рішення твоє. Головачов чи Войтенко, рішення твоє. Скажу, як я бачу, ти не чоловік і навіть не людина. Тільки не люди воюють з родинами. Гидко навіть жити в країні, де президентом є особа, що не має нічого людського. Нехай про твій мерзенний президентський вчинок знає вся Україна. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.